Що таке матча і в чому її користь? Як виготовляється матча? Як приготувати матча в домашніх умовах? Склад багатий на антиоксиданти, вітаміни, а також в ньому є кофеїн. Ми будемо зігзагоподібними рухами збивати наш матча. Можна смакувати одразу з чавана. Що ви перед собою бачите? Це скарб. Увімкнути. Як? Як прям з кав'ярні. Привіт, кавомани! Сьогодні ми з вами поговоримо не про каву. В цьому відео я більш детально розповім вам про матча, її особливості та як смачно приготувати цей напій вдома. Що таке матча і в чому її користь? Матча – це листовий зелений чай, перемелений в пудру. Матча дійсно має повне право носити назву чай, оскільки вона виробляється на основі камелії китайської або камелії сіненсіс, тобто тієї самої рослини, з якої роблять звичайний чай. Різниця в технологіях обробки та попередньої підготовки. Багато хто вважає, що батьківщиною зеленого чаю матча є Японія, адже постачається він зазвичай звідти. Але насправді матча – це культурний набуток Китаю, бо там вона вживалася ще до нашої ери. Поступово напій почав втрачати свою популярність в Китаї, але в Японії він навпаки поступово і дуже впевнено ставав частиною місцевої культури. У періоді з 14 по 16 сторіччя матча-чай почав широко розповсюджуватись, адже японські власники плантацій постійно удосконалювали технології виробництва найкращих сортів продукту. Як виготовляється матча? Попередній етап. За декілька тижнів до збору сировини кущі затіняють, щоб захистити від прямого сонячного проміння. Такі дії дозволяють уповільнити зростання рослини та збагатити її амінокислотами. Далі зібране листя обробляють парою для збереження корисних речовин, підсушують та змелюють. Однак, перш ніж перейти до подрібнення, із сировини видаляють прожилки та стебла. Зрештою виходить дрібний порошок, що за величиною фракції нагадує пудру або тальк. Особливими також є умови і зберігання, і транспортування. Матча-чай повинен бути герметично упакований, захищений від світла та перебувати в прохолодному місці. Напій, про який ми говоримо, як і зелений чай, дуже корисний. Склад багатий на антиоксиданти, вітаміни, а також в ньому є кофеїн. Також присутні кальцій, калій, магній, фосфор, цинк, мідь та залізо і натрій. Такий багатий склад не може позитивно не впливати на здоров'я. Як саме? Поліпшує роботу мозку та концентрацію. Concentration. Foundation. <laughs>
Foundation. Каву, яку ти вибираєш.
Та матча. Як саме? Поліпшує роботу мозку та концентрацію. Матча містить в собі доволі велику кількість кофеїну. Для порівняння на половину чайної ложки доводиться майже 1 грам. А фахівці також визначають, що матча має в собі високий вміст антиоксидантів. Наприклад, їх набагато більше, ніж в самому зеленому чаю.
Також матча сприяє схудненню. Метааналіз досліджень, опублікованих на сторінках American Journal of Clinical Nutrition, показує, що регулярне споживання матча дозволяє спалити додатково 100 калорій на добу. А також вона ще зміцнює імунну систему та судини. Але протипоказання також існують. Коли не варто вживати матча? Перше – це під час вагітності. По-друге, не раджу пити матча, якщо у вас є проблеми зі сном та тиском. І також не раджу пити матча на голодний шлунок, оскільки можна отримати подразнення слизової оболонки шлунку, і це зовсім не слей. Фух, здається, я вже достатньо розхвалила вам матча і вже час потроху проходити до процесу її приготування. Спочатку я приготую її професійно, максимально за всіма канонами та правилами, щоб отримати розкритий смак та корисні властивості цього чудо-напою. Для приготування нам знадобляться ваги, сито, вінчик часен, чаван та ложечка часаку, яка дозволить вам рівномірно відміряти потрібну вам кількість матча, бо, наприклад, в одній ложечці з горкою часаку там буде приблизно 1 грам. Але можна також користуватися звичайною чайною ложкою. І, звісно, 60-80 мл гарячої води температури 70-80 градусів. Використання окропу не допускається. Занадто гаряча вода вбиває всі корисні речовини. Ще один негативний наслідок – підсилення гіркоти готового напою. Я обираю температуру 74 градуси. Сьогодні для приготування я обрала матча Нанзан. І тут може виникнути питання, як обрати для себе ідеальне матча. Перше, зверніть увагу на його маркування. Якщо на пакуванні чи в описі ви бачите кулінарний матча, то такий матча в чистому шоті буде гіркий і зовсім не те, що потрібно. А з молочком вже непогано. Такий матча все ж таки краще використовувати для десертів. Весь різнокольоровий матча, червоний, синій, рожевий – це взагалі не матча, а просто перетертий в пудру продукт. Наприклад, синя матча – це перетертий лист анчану. Для смачних напоїв краще обирати преміальний або церемоніальний матча. Преміальний матча можна вживати як в чистому вигляді, шотом, так і з молоком, з тоніком, з усім на світі, як вам сподобається більше. Церемоніальний матча краще пити чистим шотом для повної насолоди від смаку. Але можна пити так, як вам подобається, бо матча і кава – це не наче полотно для мистецтва. Для приготування матчі нам потрібно попередньо прогріти чаван та вінчик. Це потрібно для того, щоб в нас була стабільна температура приготування та ми краще могли розкрити смак та аромат нашого напою. Потім цю водичку ми зливаємо та витираємо чаван насухо.
Тепер я відмірюю 2 грами матчі. Для цього нам якраз таки знадобляться ваги, сито та ложечка. Сито нам потрібно для того, щоб просіяти матча та розбити комочки, які там, можливо, є. Для приготування нам знадобиться 2 грами матча. Якщо, наприклад, у вас немає вагів та спеціальної ложечки часаку, то 2 грами матча виглядають ось так. Та ретельно просіюємо від комочків. Тепер додаємо 60-80 мл води температурою 74 градуси. Я додаю 70 мл за своїм смаком. Мені так більше подобається. Тепер нам ваги не знадобляться, ми трошки прибираємо їх в сторону, беремо вінчик часен та приступаємо до активної фази збивання. Що це означає? Ми будемо зігзагоподібними рухами збивати наш матча активно. Збивання активної фази триває приблизно 40-60 секунд. Після цього ми переходимо до другої фази, де нам потрібно трошки уповільнитись, підняти вінчик, щоб він ледве торкався нашої матчі, та розбивати великі пухирці. Останній етап приготування: нам потрібно повільно виняти вінчик і можна смакувати. Можна смакувати одразу з чавана або перелити собі в чашку. Мені подобається більше смакувати саме з чашки. Перед цим ми трішечки провертаємо наш матча для того, щоб рівномірно перелити весь напій. Що ж, що ви перед собою бачите? Це скарб. Пропоную оцінити наш напій. Це, боже, це дійсно смачно. Такі приємні соковиті ноти. Ось навіть ніхто не може втриматись перед матчею. Тому я пропоную вам перейти до етапу, де ми будемо готувати матча в домашніх умовах. Що ж, як приготувати матча в максимально домашніх умовах? Для цього чаван нам не знадобиться. Нам потрібна висока склянка, сито, знову ж таки для того, щоб просіяти матча, чайна ложечка, тепла вода, капучинатор та тепле молоко. Попередньо ми його прогріли у микрохвильовці 1 хвилину, або це також можна зробити просто на плиті. Попередньо ми також прогріваємо чашку Для того, щоб у нас була стабільна температура та краще розкриття смаку. Тепер ми відмірюємо 2 грами матчі та просіюємо її за допомогою сита. І знову ж таки, якщо у вас немає вдома вагів, можна відміряти це за допомогою чайної звичайної ложечки. Виглядає це ось так. І тепер ми перетираємо наш матча. Пропоную приготувати саме matcha-лате. А для matcha-лате нам потрібно трішки менше води додавати. Додавати ми будемо 25-30 мл. А перемішувати сам матча ми будемо за допомогою капучинатора. Для цього нам треба трошечки нахилити чашечку та увімкнути капучинатор. Краще робити це саме круговими рухами, щоб розбити всі комочки. Ми збили наш матча, виглядає ось він так. А температуру для приготування матчі я обирала саме 75 градусів. А вдома як це зробити? Якщо у вас чайник закипів, почекайте 5 хвилин та температура знизиться до потрібної. Тепер переходимо до збивання молока. Для цього теж рекомендую взяти високий посуд, або якщо є щось з носиком, це взагалі неймовірно. Ми будемо збивати молоко за допомогою капучинатора. Ми занурюємо наш капучинатор трошки в молоко та вмикаємо. Так ми робимо запінення. Після цього можна його занурити трішечки глибше, для того, щоб піна була більш еластичною. Готово. Ми трошки перемішуємо наше молоко та переливаємо в чашку. Це ми робимо для того, щоб більш ретельно перемішати матча з молоком. Готово. Пропоную продегустувати тепер саме matcha-лате. Як? Як прям з кав'ярні. Дуже смачно. Що ж, друзі, сподіваюсь, що ми змогли розкрити вам таємницю, чому матча такий популярний, навіть не побоюсь цього слова, трендовий напій. Бо нічого той факт, що це дуже смачно та корисно. Напишіть в коментарях, який напій з матча вам сподобався більш за все. Я, наприклад, обожнюю матча тонік в будь-яку пору року. Цікаво, що подобається саме вам та чому. Дякую за увагу! Обирайте для себе тільки найкраще разом з Foundation.